Доброго часу дня, кінодумці! Кіно Всесвіт Людини-павука від Sony – одна з найдивніших речей, яку нам подарував сучасний кінематограф. Адже нехай прямо у назві фігуруватиме Людина-павук, самого супергероя у фільмах немає. Уже скоро можна збирати зловісну шестірку, а протистояти їм нема кому. Що дещо дивно, адже права на павучка належать саме Sony, а Marvel, так би мовити, бере в оренду. І поки одна випускає фільми, де нам показують відразу трьох уже знайомих павучків, то інший демонструє нам фільми на кшталт «Мадам Паутина». Здається, по самій назві картині нам нарешті презентують тутешнього павучка. І частково це трапляється, але знаєте, краще б ми і далі гадали, чи є в цьому всесвіті Людина-павук.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Тож давайте поговоримо про новий проєкт від Sony. Отже, по сюжету фільму Кассандра Веб у виконанні Дакоти Джонсон працює парамедиком у Нью-Йорку і у цілому отримує задоволення від своєї важкої праці, бо таким чином вона може допомагати людям. Але після нещасного випадку, коли серце дівчини зупинилося на кілька хвилин, її життя починає потроху йти шкереберть. Спочатку Кассандра відкриває собі дар передбачення, який не може контролювати, а потім виявляється, що лише вона здатна врятувати трьох школярок від чоловіка, що прагне їх вбити.
Я тебе вб'ю, тож доведеться тобі попітніти, щоб лишитися живим.
Як для супергеройського кіно, у «Мадам Паутині» все розгортається навколо нестандартної ідеї, конфронтації майже звичайної людини та злодія з надздібностями, перемогти якого доводиться різноманітними хитрощами. Але ця ідея перетворюється на повне безглуздя через реалізацію. З одного боку, у нас є екстрасенсорні здібності Касандри, які працюють дещо дивним чином. У них немає чіткої структури, через що більшу частину фільму виникає питання, що взагалі коїться.
Це вообще жопа якась.
З другого боку, у нас є головний злодій Езекіль Сімс, в якого цілком собі здібності людини-павука. Але фільм робить все, щоб виставити його повною невдахою, бо в нього постійно нічого не виходить. А вся шкода, яку він отримує, поставлена майже комедійним чином. Неможливо серйозно сприймати злодія, якого то автівкою зіб'ють, то шматком стіни відштовхнуть. І це додатково руйнує всі враження від кіно. Також фільм акцентується на трійці школярок, які також мають отримати здібності, схожі на аналогічні у Людини-павука. Не дарма ж їх на постер помістили, так?
You're goddamn right.
Але ж нам демонструють їх зі здібностями тільки в якості флешбеків можливого майбутнього. Тому всі кадри з ними можна було побачити ще при перегляді трейлеру. Тому фільм якби намагається просто познайомити нас з ними. Але навіть сюжетні лінії школярок не отримують гідного розвитку. Фільм намагається розповісти про всіх і одразу, а виходить хіба що про Касандру, та й те з багатьма але. Цікаво і незвично, що весь типовий супергеройський екшен з боями в латексі тут відбувається виключно в видіннях, тоді як у реальності жіночка-нянька з трьома дітьми бігає від настирного чоловіка, не маючи жодних придатних для екшена надздібностей на кшталт мегасили, мегашвидкості, вміння літати і навіть не маючи реалістичної фізичної підготовки.
Do it! Just do it!
Головна проблема в тому, що про мадам Паутину нічого особливого розповідати не хочеться. Навіть референси на самого Пітера Паркера тут залишаються лише на рівні туманних натяків, тому повноцінно сприймати їх не виходить. Отже, в підсумку ми маємо супергеройське кіно майже без екшену, з лиходієм, який от-от і сам може прикінчити себе, і трьох потенційних павучих, які не здатні захопити хоч чим-небудь. І тому за версією KinoDumka фільм отримує чотири балів з дев'яти. Фільм не скотився ще нижче тільки завдяки Дакоті Джонсон, яка все ж таки хоч щось показує на екрані. Ось такі думки про мадам Паутину. А що думаєте ви? Можливо, вам фільм сподобався, а можливо, з деякими придирками ви не згодні. Пишіть в коментарях. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.